Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Сьогодні середа, 22 лютого. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. В студії для вас працює Сергій Сохацький. На початку випуску коротко про основне. Під стінами протитуберкульозної лікарні невдоволені мешканці влаштували акцію протесту. В місті відбулися урочистості з нагоди Дня захисника вітчизни, який відзначатиметься завтра, 23 лютого. Муніципальні бали в Чернівцях цього року вирішили відновити. Жителі вулиці Максимовича обурені. Подейкують, що в лікувальний заклад, котрий знаходиться на їхній вулиці, планують перевести людей, хворих на відкриту форму туберкульозу. Тому сьогодні під стінами лікарні невдоволені мешканці влаштували акцію протесту. Вони запевняють, що на цьому зупинятися не збираються і надалі будуть вимагати перенесення закладу за межі міста. Детальніше про це в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Близько 20 мешканців вулиці Максимовича та прилеглих до неї зібрались біля протитуберкульозного диспансеру, що знаходиться поблизу їх домівок, з вимогою перенести лікувальний заклад подалі від здорових городян. Обурені люди побоюються за життя та здоров'я своїх рідних. Ема Кабанадзе мешкає на цій вулиці вже майже 70 років і запевняє, що раніше у цьому закладі лікували людей, у яких не було відкритої форми туберкульозу. Та коли вичитала в газеті про те, кого до неї на вулицю мають підселити, була шокована.
Когда вот в газете мы прочитали о том, что здесь собирается даже сделать этот хоспис, да, из молодиз даже отсюда переводить все это со СПИДом и с таким туберкулезом, который не лечится, вы уж нас извините. Мы что, подопытные или что?
Невдоволена таким рішенням влади, пані Ема зібрала сусідів, які в свою чергу почали діяти. Люди зібрали 152 підписи і запевняють, якщо посадовці не відреагують на їхнє звернення, вони підуть до самого президента.
Мы ничего против самих больных, потому что от этой ситуации никто не застрахован, ни вы, ни я, ну, и чтобы, если сейчас идет такая ситуация, что идет пандемия туберкулеза, и просто в центре города сделать еще очередной рассадник, то надо как-то с этим бороться, надо что-то придумать вместе, чтобы это и тем людям было комфортно, которые больны, и мы, чтобы не страдали, и наши гости.
В програмі «Пряма відповідь», що нещодавно вийшла в ефірі нашого телеканалу, піднімалось питання можливого переведення хворих відкритою формою туберкульозу та СНІДом на вулиці Максимовича. На що перший заступник голови облдержадміністрації Георгій Галиць відповів.
Таких планів немає. Є плани будівництва туберкульозного закладу за межами центральної частини, ну, практично за межами Чернівців. Тобто розглядається питання про будівництво такого нового комплексу у Садгорі. Але це питання дещо віддаленої перспективи. Найближчим часом переселення в центральній частині міста таких закладів не буде.
Одначе генеральний директор СТМО «Фтизіатрія» в Чернівецькій області Алла Теслюкова запевняє, що у цьому закладі і до цього перебували хворі на відкриту форму туберкульозу і хворі з невиліковною формою хвороби.
Туберкульозу. Безпосередньо перевіряється і старшим медперсоналом. Хворі з хіміорезистентним туберкульозом, що лікувалися в цьому закладі, поміщені в окремий корпус. Ось і все. У них лікувалися хронічні хворі з резистентними і нерезистентними звичайним туберкульозом.
Алла Теслюкова переконана, що загрози для здоров'я мешканців сусідніх будинків немає і запевняє, що найближчим часом всіх хворих на туберкульоз перемістять за місто, але поки що це тільки в планах. Нагадаємо, практично в центрі міста на вулиці Івана Богуна розташований ще один протитуберкульозний диспансер. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже неодноразово чернівецький репортер розповідав вам про велику кількість проривів та інших аварій в водопровідних мережах міста. Старі труби не витримують низьких температур, замерзають, а з відлигою просто лопаються. Відтак водоканалівцям доводиться ліквідовувати десятки витоків за добу. Страждають від цього споживачі, оскільки для ремонту мереж комунальникам доводиться залишати без води багато будинків та цілих вулиць. От і сьогодні через аварію на водопровідній трубі діаметром 40 сантиметрів в районі торгового центру «Депо» від водопостачання були відключені будинки по вулиці Комарова, Стасюка, Політаєва, Паркового проїзду, провулків Індустріального та Складського, частина вулиці Головної, тобто без води залишився цілий мікрорайон. Водоканал проводив ремонт пошкодженої мережі, одночасно забезпечуючи підвіз питної води для мешканців згаданих вулиць. Головне управління з питань надзвичайних ситуацій, в свою чергу, забезпечило підвіз технічної води трьома пожежними автоцистернами. О 14-й годині аварію було ліквідовано і вже о 14:10 відновлено водопостачання. В місті відбулися урочистості з нагоди Дня захисника вітчизни, який відзначатиметься завтра, 23 лютого. Спершу до пам'ятника воїнам-визволителям, що на Соборній площі, покладали квіти, а продовжили святкування в Центральному палаці культури, де пройшло нагородження ветеранів та святковий концерт.
З нагоди свята відбулось покладання квітів до пам'ятника воїнам-визволителям на Соборній площі. На урочистостях були присутні представники влади, а також члени Ради ветеранів.
Я хотів би, нагодою користуючись, привітати всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів Збройних сил України і, перш за все, ветеранів Радянського армійського флоту з Днем захисника вітчизни, з Днем Радянського армійського флоту, ветеранів Радянської армії, побажати їм, перш за все, отакого ж завзяття, побажати їм натхнення, побажати їм віри в те, що держава їх не забуде, а буде постійно підтримувати.
Але, окрім привітань, Василь Остапович зазначив, що у ветеранів наразі є низка проблем, до яких належить і квартирне, і фінансове забезпечення.
З моєю ініціативою було, що ми додатково доплачуємо ще по 75 гривень ветеранам першої групи, інвалідам війни. Я думаю, що буде і другої, і третьої. Плануємо до кінця року, щоб ветерани, інваліди першої, другої, третьої групи додатково доплачувати їм ще до пенсії кошти.
Після покладання урочисте офіційне святкування перемістилось до Центрального палацу культури, куди завітав і Василь Чупак, ветеран Великої вітчизняної війни. На фронт пішов, коли йому ще не було 16 років. Запевняє, що на такий вчинок його наштовхнула вчителька історії, котра виховувала своїх учнів в дусі патріотизму. З України Василя Олексійовича направили на Кавказ, де він вперше потрапив до прикордонного війська, з яким в майбутньому і пов'язав своє життя. Після війни вступив у військове училище та заочно на юридичний факультет. 13,5 років пропрацював начальником контрольно-пропускного пункту Порубне. Зараз бере активну участь у вихованні молодого покоління, обіймає посаду голови Ради ветеранів прикордонного загону. Каже, що тих, з ким товаришував на фронті, не бачить, але не так давно доля його звела з людиною, під командуванням якої він захищав вітчизну. Ось і сьогодні вони сиділи поруч. Після урочистостей ветеран планує відсвяткувати День захисника вітчизни.
Ну, сейчас вот тут мы будем в этом торжественное собрание, так, вот. А потом завтра в пограничном отряде у нас торжественное собрание будет. Накроем стол, по 50 грамм врежем, вот, вспомним.
Під час урочистостей в Центральному палаці культури ветеранів нагороджували медалями та грамотами, вітали та видавали грошові винагороди. Наразі в місті та області проживають 1500 ветеранів Великої вітчизняної війни, кількість яких невпинно зменшується. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Муніципальні бали в Чернівцях цього року вирішили відновити. В першу чергу тому, що бал проводиться із благодійною метою допомоги хворим дітям. Після трирічної перерви муніципальний бал відбудеться 24 лютого. Попередній відбувся у січні 2008 року. Гроші, вилучені з аукціонів, які проводяться під час минулих балів, допомогли врятувати життя не одній хворій дитині. Сьогодні наша історія про шестирічну дівчинку, яку врятували від глухоти.
Глухота маленької внучки Лариси, яка через невдалу, як вважає бабуся Зінаїда Василівна, прививку у 10 місяців почала втрачати слух. Це подвійний удар у її родині. Адже свого часу вона виходила свою доньку, маму Лариси, яка оглухла через перенесений у річному віці грип. Коли в онуки слух впав до нуля, пригадує жінка, її зібрав жах.
Ну, для мене це був, звісно, жах. Жах. То треба було бачити стан нашої сім'ї. І, ну, я, звичайно, не впустила руки. Ми ж тут же ми знали, що проводять вже операції в нас в державі, вже років на той час, я не знаю, 7, ну, як проводили вже операції.
От, і я знала, що це є таке, що це дуже дороге. І нам зразу тоді нас поставили на чергу.
Поки до них дійшла би ця черга, дівчинка цілком могла б досягнути повноліття, а щоб операція по вживленню імплантанта у вушко була ефективною, її треба робити якомога раніше. На той час, майже 5 років тому, Ларисі було майже 2 роки. Сім'я, як могла, назбирала половину виставленої на операцію суми – 21 тисячу доларів або 105 тисяч гривень. Щоб зібрати решту, потрібно було хіба що продати житло. Банки у безвідсотковому кредитуванні на операцію відмовили. Тоді, розповідає Зінаїда Глушко, їй порадили звернутися у міську раду. Бабуся Лариси тоді була у розпачі.
І написав, так незрозуміло, бо я не вірила в це, що нам щось можуть там допомогти.
Потім їй зателефонували з ратуші і повідомили, що Ларису включать у список дітей, яким помагатимуть з аукціону різдвяно-новорічного балу. Тоді під час балу картина «Ратуша» продалася із аукціону за 105 тисяч гривень. Це рівно та сума, яка й потрібна була Ларисі на операцію.
Представники з міської ради були у нас, да. Він особисто, да, Володимир Ярославович, да, Жаровський. Я вдячна, звичайно, йому. Це, ну, для нас це, що там казати.
Операція пройшла успішно, а потім бабуся Зіна успішно займалася з внучкою, поки її слух не відновився. З допомогою спеціального апарату дівчинка чує одним вушком на 100%. Ларисі Ковальській зараз 6 років, вона вчиться у першому класі, любить усі предмети, а найбільше працю та читання. Для чернівецького репортера прочитала вірша.
Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє, усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замере, заніміє, а я засміюся, весна одмовля, і сонце пекуче засяє.
Лариса нещодавно пішла до нульового класу музичної школи і, як каже бабуся Зіна, робить значні успіхи, грає програму з випередженням. Цю царівну Лариса намалювала своїй бабусі в день народження, бо хоче бачити її такою.
Я люблю маму, дідуся і бабусю.
В Чернівцях сьогодні є багато діток, які так само, як колись Лариса, можуть бути врятовані. Зі слів Олександра Паскаря, на цей бал є 12 лотів, за кожним із яких стоїть реальна вистраждана дитяча історія.
Є дівчина, наприклад, за одним з лотів вона буде знаходитись. Це у неї є, їй зробили складні операції, дві операції вже складні на серце. Їй потрібна ще одна остаточна операція, це приблизно 50 тисяч гривень. Всі гроші, які будуть зібрані з кожного лоту, вони будуть передані конкретно дитині.
Крім лотів, є також 250 благодійних квитків, за кожен правлять 600 гривень. Олександр Паскар переконаний, що реалізується не менше як 200 таких запрошень. Від того, як пройде аукціон, також залежить, чи зможуть зібрати додаткові кошти для допомоги ще 15 дітям, про яких знають, але яких цього разу немає у списках на допомогу. Оксана Зима, Микола Остафій, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Гроза чорного континенту Іван Гешко може взяти участь в Олімпійських іграх, які відбудуться в Лондоні цього літа. Кіцманський бігун поступово відновлюється від травми та потроху вже готується до змагань. До нього може приєднатися і Микола Лабовський, якщо виконує олімпійський норматив та отримає ліцензію. Наразі троє буковинських спортсменів такі ліцензії вже вибороли. Це лучниця Лідія Січеннікова та легкоатлетки Руслана Цехоцька і Наталка Лупу. А загалом же до списку офіційних кандидатів в олімпійську збірну від Буковини увійшли четверо лучників, троє легкоатлетів і один велосипедист. Чи побувають вони в Лондоні, покаже час та результати змагань, в яких беруть участь.
До олімпійської збірної 2012 року мають шанси потрапити одразу восьмеро буковинців. Троє із них уже отримали ліцензії, решта ще над цим працюють. До Лондона мріє поїхати і бігун Микола Лабовський. Готуватиметься до дистанції у 5000 метрів. Вважається найоптимальнішим варіантом для себе. Узимку спортсмен відпочивав, тренування планує на кінець весни. Саме тоді потрібна форма, аби втілити мрію у реальність.
Я полностью подготовку полностью подвожу под это май-июнь месяц, для того, чтобы сузил специализацию, чтобы выйти на пик формы, потому что выводить два пика формы в году будет немножко тяжеловато. А так я решил четко на лето подготовиться, чтобы, ну, нормальный результат показать на лето. Там на 1500 и 5000 я буду готовиться.
На Олімпіаді може виступити й Іван Гешко. На відміну від Лабовського, спортсмен обрав 1500 метрів.
Наших три їдуть на Олімпійські ігри. Бо була така ситуація, що
Головне відзначив, аби у подальшому під час тренувань не було інших травм, які вибивають з колії на тривалий період.
постійно провів нормальний збір і до Нового року, і буквально тільки, як кажуть, зиму я пережив на зборах в Польщі, в Спалі. І трошки було, кажуть, нормально підготувався, і ноги, як кажуть, цілі, що можна зараз на березень і квітень місяць нормально тренуватися для того, щоб вийти на травень місяць на пік форми.
Тим часом буковинські легкоатлети поповнили скарбничку новими медалями, повідомив спортивний оглядач Георгій Мазурашу.
Пізніше, може, як буду писати мемуари або ще щось, це можна внести.
Днями завершився чемпіонат України з легкої атлетики в місті Суми, де збірна області рекордно вдало виступила, здобула 4 золоті медалі і одне срібло, і посіла високе 11 місце в загальнокомандному заліку. Дві золоті медалі здобув <clears throat> Олександр Борисюк, це Кіцмань, спортклуб Гешко, 1500 метрів і 3000 метрів. Золото здобула Наталка Лупа на 800 метрів з сьомим результатом сезону у світі. Вона. І золото здобула Руслана Цихоцька, потрійний стрибок. І срібна нагорода у нас, до речі, теж спортклуб Гешко, він представляє Тарас Бибик. Вперше він на п'єдесталі дорослому на 800 метрів.
Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
10 медалей з міжнародного турніру привезли чернівецькі каратисти. Відбулися змагання в Новоград-Волинському на Житомирщині. На татамі зійшлося 350 спортсменів із України та Білорусі. Чернівці представляли вихованці трьох місцевих клубів – «Дзамай», «Максимум» та «Тайсен». Крім того, чернівецька команда на турнірі посіла друге загальнокомандне місце. Успіхами перемог каратисти поділилися і журналістами чернівецького репортера.
Три золото, три срібло та чотири бронзи. Чернівецькі каратисти розпочали новий сезон із перемог. Стартом стало місто Новоград-Волинський. Традиційно там щороку проходить міжнародний турнір «Звягель Оупен», який збирає найсильніших бійців із усіх областей.
Традиційно турнір «Звягель Оупен» збирає найсильніших каратистів з України. Були представлені 12 різних регіонів нашої держави, включаючи Білорусію, дві команди з Білорусі. От, і друге загальнокомандне місце вважаю нормальним результатом на початок нового спортивного сезону.
Порівняно з іншими турнірами, тут особливий формат поєдинків.
Змагання проходяться тільки у категорії куміте особисте. Немає категорії ката особистого командного і немає командного куміте. Тому цей турнір, ну, формат цього турніру є досить цікавий для нас, для нашої обласної федерації карате-до Сінсобу, тому що подібних, скажімо так, змагань на Україні, де проводяться змагання тільки в куміте, практично немає.
Павло займається карате кілька років. У Новоград-Волинську став третім. Це не перша його перемога і до цього бував на п'єдесталі. Карате, зізнався, неабияк допомагає у житті.
Мені карате допомагає тим, що раз там хлопець до мене підійшов і більш так я налаштувався на бій. Ну, довелось захищатися. Нормально. Я, бачите, живий.
Третім на турнірі став і Микола. Розповів, виграв завдяки великій силі волі.
Суперники були, ну, досить наполегливі, хотіли теж виграти перше місце, і вони теж тренувалися і теж прислуховувалися до своїх тренерів. Це корисний турнір, що ти можеш показати, на що ти здатний, і може, <clears throat> ну, в тебе сила волі появляється.
Арсеній виборов срібло, розповів, поступився спортсмену, команда якого у підсумку посіла перше загальнокомандне місце.
Я продрався чотири бої і четвертий програв. Програв хлопчику з Львова. Львів взагалі зайняв перше місце на цьому чемпіонаті. Налаштовувався на краще. Мені допомагали мої друзі, вони мене підтримували. І, мабуть, завдяки їхній підтримці я й дійшов до фіналу.
Серед чернівецьких каратистів і дівчина Лена займається у клубі «Тайсен». Карате вважає своїм захопленням, відтак не пропускає жодного турніру. Цього разу додому повернулася також із другим місцем.
Змагання були цікавими, досить важкими, але все ж таки мені вдалося дійти до фіналу і зайняти друге місце. Вони цікавими для мене були, тому що це в мене перші змагання в категорії 14-15 років.
І було важкувато. І я можу зазначити, що ці змагання були першим відкриттям 2012 року, як ну, вдалим відкриттям, і я собою задоволена.
Не обійшлося і без золота. Скарбничка обласної федерації карате-до поповнилася одразу трьома медалями.
Було доволі складно. Виступав я в категорії 7-9 років, мінус 25 кг. У своїй категорії я провів 5 поєдинків і всі виграв.
Для мене цей турнір був трохи складний, тому що приїхали спортсмени, найкращі спортсмени з України, також Білорусія приїхали, харків'яни приїхали.
Своїми вихованцями тренери цілком задоволені. Наразі готуються до нових турнірів.
Оскільки турнір був стартовий, то задоволений всіми спортсменами, які виступали, які доїхали до змагань. Дуже багато спортсменів не доїхали за рахунок того, що багато дітей зараз хворіють, от, на жаль. Але сподіваємося, що от уже на наступних стартах вже всі можуть розкрити себе в повному обсязі.
Це був перший турнір у 2012 році. Зараз посилено готуємося до наступних двох міжнародних турнірів, які будуть проходити в Будапешті та в місті Лодзь.
Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я з вами прощаюся, як завжди, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.